Це дуже прикро говорити навіть доброго дня після того, що взагалі вчора сталося у Сумах, більше 30 вбитих українців, цивільних громадян, більше сотні травмованих, ну тобто потерпілих внаслідок російського балістичного удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Ворог атакував прямісінько центр Сум. Жалоба у нас по всій країні в зв'язку з цією подією. Я дуже не хочу, щоб будь-які взагалі хайпи були на цій темі. От просто дуже прошу всіх стриматися на цій темі. Дуже прошу, максимально виважено прошу ставитися до всіх подій, які відбувалися вчора і будуть відбуватися зараз як наслідок вчорашніх подій. Про все це я писав у себе в телеграм-каналі. Можете зайти, друзі, почитати. Фактично всю хронологію вчорашніх подій в себе викладав і свої думки з цього приводу так само. В описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Так от я, власне, закликаю до стриманості внаслідок аналізу цієї події і до правильних висновків, хоча, звісно, суспільний розголос в цій темі в тому числі, я впевнений, що своєрідним чином важливий. В чому, які конкретно аспекти, зараз ми розберемося. Давайте спершу подивимося відео, як росіяни вдарили по Сумах. Це, власне кажучи, відео, яке люди знімали після першого прильоту. Стався другий приліт, який призвів, вочевидь, до найбільших жертв, тому що це була касетна бойова частина, яка на висоті 5-7 метрів розірвалася і накрила велику кількість людей, зокрема тих, які були у тролейбусі, їхали, і там дуже багато людей було вбито. Отже, це відео. Це, друзі, самісінький центр Сум, і сюди прилетів ось цей ворожий снаряд. Спершу перший «Іскандер» по будівлі Конгрес-холу, далі другий касетний боєприпас, який призвів до великих жертв. Отже, перші висновки, які варто зробити. Результат цього удару – це вбивство цивільних громадян, які мирно прогулювалися по центру міста Суми. Тобто удар абсолютно терористичний. Другий висновок. Що сталося? Відбувся удар по будівлі Конгрес-холу в місті Суми двома цими ракетами. В цій будівлі, так, вже зараз купа джерел про це говорить, і мер Конотопа про це сказав, і Мар'яна Безугла, депутатка, вчора про це писала. І, в принципі, це визнають справді джерела, які наближені до ситуації. Вони говорять про те, що справді в цій будівлі проходив захід з нагородження військовослужбовців за участі голови Сумської ОВА генерал-лейтенанта Артюха. Але тут є важливий аспект. Всі пишуть і всі говорять про те, що це був захід щодо 117-ї бригади територіальної оборони з нагоди триліття її створення, коли відбувався захист Сум, і тоді 13 квітня 22 року створили, офіційно оформили 117-ту бригаду ТРО. Так от, З того, що вдалося дізнатися, власне, бійці, справді там низка бійців була на цьому нагородженні. Як тільки з'явилася ракетна загроза, вона з'явилася завчасно, бійці перейшли в укриття. І прийшов удар. З того, що, ну, якби мені вдалося дізнатися, і відбувся удар по будівлі. Самі бійці не постраждали, тому що вони перебували справді в укритті на час ракетної загрози. Цивільні, які проходили поруч, стали жертвою цього удару. Тобто, дивіться, є два процеси, якби. Один процес – це справді там військові, які зібралися на нагородження. Це взагалі окрема тема, яку я вважаю, що слідство має з'ясувати, а чи правомірно, чи правильно було взагалі це рішення Сумській ОВА збирати для нагородження саме в центрі міста, для того, щоб давати навіть, бодай, найменші формальні підстави для росіян, типу говорити, що вони завдали удару по військовому об'єкту. Хоча, я повторюся, жоден військовий у цій ситуації, наскільки от є з публічних даних інформація, він не загинув. Загинули виключно цивільні. Тобто, я веду до того, що для росіян ця подія, вона стала виключно нагодою для того, щоб завдати удару максимально терористичного по цивільному населенню. Саме загибелі цивільних громадян прагнули росіяни. А захід за участі військових – це прикриття для такого терористичного удару росіянами. Тому, безсумнівно, в цьому насамперед винні росіяни. Але чому їм дали, бодай, мінімальну можливість виправдовувати свої злочини, і чому ось це зібрання відбувалося у центрі міста, і чи правильно це було, я отут поза хайпом, я нікого не оцінюю. Це мають дати відповідь правоохоронні органи, зокрема Служба безпеки України, яка зайнялася цим розслідуванням. Зокрема, вона має встановити, а звідки з'явилися взагалі у росіян витоки даних про те, що такий захід і подія така відбувається. Ніяких шикувань, як пише Безугла, наприклад, там не було. Ніяких шикувань не було. Це не історія з полігонами щодо того, щоб зробити висновки і тому подібні речі. І точно так само, якби я не бачу і не розумію, чому взагалі звинувачення військового командування, тому що там Безугла накидає на Сирського, на інших представників Сил оборони. Ну, наприклад, в чому проблема Сирського, що Сумська ОВА вирішила провести нагородження власне в цій будівлі в такий-то час і в такому-то місці? Ну, в чому? Це просто якась особиста неприязнь. Хоча, звісно, що до совковості підходів деяких генералів є питання. І, вочевидь, я не даю, знову ж таки, оцінок, але це мають дати відповіді правоохоронні органи. Так, на жаль, у нас так склалося, що забагато інших ударів, які відбувалися і по навчальних центрах, і по полігонах, і по місцях, згадайте, скупчення особового складу 128-ї гірсько-штурмової бригади, невідомо, хто поніс відповідальність. Тому Громадськість має знати правду, вочевидь, і я думаю, що ми її будемо знати більше вже буквально таки сьогодні. Але так само не споплюжимо цю пам'ять українських людей, цивільних громадян, які загинули і які були метою Російської Федерації щодо цього удару по Сумах. А тепер трошечки світлішу сторону цього процесу я хочу показати. Під час удару по Сумах був приліт по, зокрема, тролейбусу, який повністю загорівся. В ньому був 13-річний Кирило Іллященко разом із мамою. Двері тролейбуса були заблоковані. Хлопець, маючи поранення, 3 осколки в своїй голові, через розбите вікно вибрався з охопленого вогнем транспорту і допоміг врятуватися іншим пасажирам, які ще були живі. Тож я вважаю, я переконаний, що от країна має знати своїх героїв. Кирило Іллященко, 13 років. Ось цей хлопець-спортсмен. Він врятував тих, кого міг врятувати. І зараз його стан стабільний. Ось він наш герой. Це, скажімо так, наскільки це можна сказати, світла пляма цієї історії. Перерухаємося далі щодо Сумщини і переходимо вже до фактично карти бойових дій. Не зовсім ще, до речі, до Сумщини. Власне, ще одну трагічну подію вихідних я мушу озвучити. Стосується вона того, що ми втратили нашого пілота на вихідних, Героя України, посмертно майора Збройних сил України. Ось цей чоловік, це Павло Іванов, капітан, коли він загинув, посмертно майор, 26-річний майор Павло Іванов, який загинув, я не маю права називати на якому напрямку, ну, точніше, я не впевнений, що це публічно зараз вже десь була ця інформація, що я можу її озвучувати, але він на F-16 справді був збитий противником, його ворожою ракетою під час виконання бойового завдання. Але я точно знаю навіть місце, де впав борт Павла, тому що знаю очевидців, бійців, які виконували бойові задачі на тій ділянці фронту, які казали, що він навіть в останні миті свого життя відводив літак від падіння на село з людьми. Наш герой загинув. Посмертно йому президент присвоїв звання Героя України. Павло Іванов, 26 років. Вічна пам'ять нашим всім людям, які гинуть під час цієї клятої війни з клятим противником. Але при цьому, попри те, що я сказав, що це друга трагічна новина вихідних, наші пілоти не зупиняються виконувати бойові задачі, в тому числі на північному напрямку, в тому числі на Сумському напрямку, в тому числі знищуючи ворога на його ж території.